Добрый день. Я представлюсь, меня зовут Магдесюк Сергей Владимирович, директор департамента жилищно-коммунального хозяйства областной администрации. Я извиняюсь за опоздание, ну, дорогу перепутал, пошел через по основной, которая, но зато прочувствовал, так сказать, уже понимаю основные проблемы, поэтому на ней отдельно сегодня упор сделаем. Видим здесь зам заступника начальника службы автомобильных дорог Украины в Харьковской области. Вот. Значит, сегодня у нас проходит выездное заседание областного штаба, который был создан распоряжением губернатора Харьковской области Игоря Леонидовича Ранетова двадцать девятого апреля по подготовке к осенне-зимнему периоду. Мы сегодня здесь сделали сдвоенный штаб, пригласили Печенежский район. Вот, поэтому, значит, по регламенту у нас будет два докладчика: глава администрации Великобурлуцка Слыш Виктор Михайлович и перший заступник голови Печенежской районной администрации Никитченко Михаил Анатольевич. Потом у нас докладчиков я хотел бы, чтобы выступили сам, главный тепловик единственный в области Николаенко Евгений Валерьевич и служба автомобильных дорог Украины Харьковской области. Рассказала, как дорожный комплекс готовится к осенне-зимнему периоду. Что хочу сказать в дополнение еще. То есть мы уже практически как месяц ездим по всей области, видим, как идет подготовка во всех районах. Значит, хотелось бы отметить, что все районы идут с опережением графиков. Надеюсь, сегодня в докладах мы услышим, что Великобурлуцкий и Печенежский районы также идут с опережением по подготовке к зиме. Все проблемы, которые в районах существуют, мы знаем. Если здесь какие-то, которые хотелось бы обсудить, я обращаюсь к селищным головам, которые здесь присутствуют. Пожалуйста, после докладчиков я хотел бы, чтобы у нас было обсуждение накопившихся вопросов, подведение итогов. По результатам сегодняшнего заседания будет сделано протокольное доручение, протокол, который на контроле у начальника штаба, коим является заступник головы областной администрации Шахненко Евгений Дмитриевич. Вот, поэтому для того, чтобы долго не занимать ваше время, Виктор Михайлович, пожалуйста.
Шановний Сергію Володимировичу, присутні. З метою підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до сталого функціонування в осінньо-зимовий період шістнадцятого-сімнадцятого років Держадміністрацією було прийнято відповідне розпорядження, затверджено штаб і відповідні плани заходів. У червні проведено три засідання районного штабу. Надалі, згідно графіку, заплановано щотижневне проведення таких штабів. У травні поточного року відбулося засідання колегії адміністрації, на якому було підведено підсумки проведення в районі опалювального сезону за минулий рік та намічені заходи щодо підготовки до нового опалювального сезону. Стосовно підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу, спільно з районом електромереж проводиться робота по належному утриманню охоронних зон ліній електропередач. Без господарчих об'єктів енергетики немає. Що стосується розрахунків за спожиті енергоносії, за електроенергію та природний газ, то станом на перше липня споживачі району розрахувалися за природний газ і електроенергію. В організації установах району розроблені і реалізуються заходи щодо раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів, послідовно здійснюється робота із заміни модернізації старого обладнання або енергоємкого, або енергоємкого обладнання. У минулому році виконано робіт по енергозбереженню на суму півтора мільйона гривень. У цьому році планується виконання робіт по енергозбереженню на суму близько трьох мільйонів гривень. Рівень газифікації району найнижчий в області, станом на перше сьоме складає двадцять п'ять відсотків, із вісімдесяти одного населеного пункту частково газифіковано лише двадцять відсотків. Щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства. Послуги централізованого теплопостачання в районі надає товариство з обмеженою відповідальністю котельні лікарняного комплексу. На сьогоднішній день цим підприємством ведуться роботи по підготовці двох котелень та чотирьох топкових. Але в плані заходів, що надало підприємство, не вказані сроки їх виконання, можливо, через це вже не перший рік ми входимо в опалювальний сезон з напругою. Станом на перше сьоме заборгованість за централізоване теплопостачання по установах, які фінансуються з місцевого бюджету, відсутня. Водопровідно-каналізаційними підприємствами підготовлено до сталої роботи водонапірні башні, насосні станції, що становить шістдесят сім відсотків від плану. Каналізаційну насосну станцію та теж підготовлено. Слід зазначити, що ситуація з водопостачанням районного центру кожного року погіршується. Великий Бурлук забезпечується водою зі свердловини в селі Катериновка, який за сім кілометрів від селища, по водогону, який належить публічному акціонерному товариству Великобурлуцький сирзавод, власники якого знаходяться за кордоном, тобто це іноземні були інвестори. Тому впливати на ці процеси нам дуже важко і ремонтувати е, чужий водогін ми теж не можемо. Трубопровод, трубопровод майже повністю зношений. Через те, е, через те сьогодні стоїть питання, як нам виходити з ситуації. Щоб виключити даний об'єкт системи водопостачання, У дві тисячі дванадцятому році була побудована свердловина в межах селища, але вона так і не дала жодного кубометру води належної якості. Тобто ми намагалися, вона годину працює, потім гоне іржу, забиває нашу, нашу насосну станцію, яка подає воду, і потім тиждень треба її чистити. Дякуючи Сергію Володимировичу, ми отримали людину, яка провела його обстеження, і тепер чекаємо висновок, що нам робити з нею далі, і сподіваємося на допомогу департаменту. Рівень розрахунків за спожиті послуги водопостачання та водовідведення з початку року становить сто сорок шість відсотків. На випадок відключення об'єктів ми запланували резервне підвезення води. Ну, є повний план, я не буду його все зачитувати. В районі створено два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б «Затишок» і «Великий Бурлук» в селищі Федорівка. Представникам органів виконавчої влади та місцевого самоврядування продовжується проводитись робота щодо створення таких об'єктів. Чим важко проводити, так, проводити те, що об'єднання неможливо створити, наприклад, з двох, трьох і навіть п'яти двоповерхових будинків, де мало квартир. От ми працюємо в цьому напрямку, я думаю, буде відповідний результат. Що стосується підготовки об'єктів соціальної сфери, то до роботи в осінньо-зимовий період підготовлено двадцять один навчальний заклад, що становить понад шістдесят відсотків від плану. З них дванадцять шкіл, сім дошкільних навчальних закладів та дві позашкільні установи. Також на даний момент готові до експлуатації десять котелень, що становить п'ятдесят два відсотки. Решту буде, решта буде готові до першого серпня. Все йде чітко по графіку. У всіх навчальних закладах котельних проводяться роботи власними силами із залученням е, коштів місцевих бюджетів. Я хочу подякувати сільським селищним головам, які допомагають вирішувати ці питання. І спонсорська допомога господарству. В рамках третьої фази спільного проєкту Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, ми проводимо протягом шістнадцятого року три мікропроекти по енергозберігаючим технологіям. І плюс ми проводимо, беремо участь у обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє», запроваджених Харківською обласною радою провести заміну двохсот тридцяти двох дерев'яних віконних блоків на пластик. Крім того, ми зараз включаємося в програму Німеччини, де ми плануємо залучити додатково десь близько ста тисяч доларів на енергозберігаючі технології. Вже є домовленість, ми направили проекти, працюємо в цьому напрямку. Забезпеченість загальноосвітніх навчальних закладів району паливними брикетами, лушпинням соняшника та вугіллям до кінця поточного року становить сто відсотків. Є у нас проблеми по дровам, ми їх вирішуємо з Куп'янським лісництвом, яке не дуже бажає брати участь у тендері. Говорить, що ви заключаєте договор з якимсь підприємцем, щоб вони купували, але це додаткові затрати. І тут ми будемо просити департамент, щоб нам допомогли, щоб ми напряму могли закупити це.
Абсолютно здешевить е, вартість дров. Стосовно підготовки закладів культури, то в поточному році виконано капітальний ремонт даху в Катеринівському сільському будинку культури на суму сто дев'яносто вісім тисяч гривень та поточні ремонти на суму сто сорок дев'ять тисяч гривень. У тридцяти закладах охорони здоров'я підготов... із тридцяти закладів охорони здоров'я підготовлено дванадцять, це ФАПи, але все йде чітко по графіку. У лікувальних закладах котельних топкових проводяться роботи власними силами за залученням коштів місцевих бюджетів та спонсорської допомоги. У будівлі ФАПу «Гнилиця» за рахунок спонсорських коштів проведено повний ремонт опалювальної системи. У медичних закладах Новоолександрівки, Підсередній замінено вікна на енергозберігаючі, двері для того, щоб економити бюджетні кошти. Що стосується надання населенню пільг та житлових субсидій, в цьому є серйозна в нас проблема. Значить, у нас в минулому році нараховано шістнадцять тисяч, профінансовано одинадцять, п'ять мільйонів залишилося боргів. Ці всі борги ударяють по підприємствам житлово-комунального господарства. Якщо, наприклад, наш водоканал не розраховується за електроенергію, незалежно від того, винні йому субсидії чи не винні, район електричних мереж пред'являє претензії, погрожує відключенням і так далі. От. Пільги на житлово, пільги на житлово-комунальні послуги з початку року профінансовані у цьому році на суму тисячі гривень при нарахуванні дві тисячі гривень. І заборгованість заборгованістю минулого року сьогодні заборгованість складає понад два мільйона гривень. Тут е, понятно, що треба якось системно впливати на ці процеси. Пільги на тверде паливо та скраплений газ у нас не призначалися в зв'язку з призначенням субсидій в готівковій формі пільговим категоріям. Тобто налічкою получали, поэтому субсидії на це не оформляли. Автобусне сполучення з районним центром забезпечують дев'ять діючих міжміських маршрутів та дев'ять приміських маршрутів загального користування, які не виходять за межі території району. Для забезпечення безперебійного і безаварійного функціонування доріг комунальної власності району в осінньо-зимовий період, ну те, що від нас стосується, ми заготовлюємо соляну піщану суміш. Тут питань у нас немає. Що стосується поточних ремонтів доріг, то поки виконано тільки на нуль цілих сім десятих тисяч, із того, що ми маємо на утримання нашого райавтодору виділено сімсот п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч ми даємо з районного бюджету. Плюс сільські ради напряму заключають договори з Раїсою Олександровною і вже виконано робіт на сто вісімдесят вісім тисяч гривень по територіям сільських і селищних рад. Я хотів би, щоб сільські голови більш активно співпрацювали з нашим райавтодором. У нас в цьому році працює наш асфальтний завод, і навіть по цінам цього року наш асфальт сьогодні значно дешевше, чим ми його брали в Дергачах у минулому році. Що стосується питань надзвичайних ситуацій, тут у нас усі питання вирішуються, у нас абсолютно нормальний накоплений матеріальний резерв, і в час несприятливих погодних умов ми е, даємо Даємо відповідну допомогу і тим міжнародним маршрутам, які у нас застряють у снігу, там і гаряча вода, і пункти обігріву організовуємо, тому що були такі факти, коли в період заметів у нас міжнародні автобуси стояли по два і по три дні. І наші райони М Ч С абсолютно нормально в цьому питанню працювали. Проблемні питання. Значить, у нас по Прихолотному, я не буду говорити, ми з Сергієм Володимировичем говорили, ми це обговоримо. В самому Прихолотному це у нас проблема. От. І е, ще одна проблема у нас це е, проблема дорожна. Значить, е, я говорив у минулому році, я говорив у позаминулому році. Ну так уже сталося, що центром госпітального округу у нас визначений Вовчанськ. Центром, е, який е, проводить незалежне тестування, у нас визначений Куп'янськ. І у нас ні з Куп'янськом, ні з Вовчанськом немає дороги прямої. Там неможливо проїхати на легковому автотранспорті. Там вибоїни страшні. Всі, всі автобуси їздять польовими дорогами, коли є можливість, коли польових дорог немає, то ці дороги не проїжджі. Ну ви це саме знаєте. От, поэтому у мене прохання, щоб все ж таки на дороги загальнодержавного значення, у нас їх вісімдесят чотири кілометри, все-таки поставити питання з приводу того, щоб хоча б ці маршрути привести в належний стан, ну, які пов'язані з людьми, з роженицями, щоб ми могли в Вовчанськ, скора помощь, доставити людину хоча б за полчаса. До Вовчанська ми за пів години не доїдемо, ну і навіть і за годину не доїдемо. Для вирішення питання райадміністрація зверталась з листами і до народного депутата України, усі служби, третій рік я звертаюся. Хотів би висловити подяку обласній адміністрації, обласній раді, департаменту Ж К Х, паливно-енергетичного комплексу, які дали в минулому році нам можливість здати газопровід, які е, чітко розуміють, що е, ті питання, які сьогодні проблемні для району, район сам не може вирішити. Вони фінансово багато затратні. По малим питанням ми не звертаємося. І виразити впевненість, що і районна адміністрація, районна рада спільно, депутати сільських, селищних рад, сільські голови, незалежно від підпорядкування і форм власності, здійснять виконання наших запланованих заходів щодо підготовки до роботи в осінньо-зимовий період шістнадцятого-сімнадцятого років належним чином. У мене все.
Спасибо, Сергей Михайлович. Скажите, пожалуйста, а в будинке культуры у вас какие мероприятия планируется провести?
В будинку культури ми плануємо повністю, у нас будинок культури повністю, коли криша в нас текла три роки, у нас повністю обпали стіни.
два миллиона сто тридцать пять тысяч есть.
Тобто обвалилося і воно відійшло від кирпичної кладки, і там стоять сьогодні, що людині там не можна пройти повністю. І тому в минулому році нам допомогли, дякуючи, закрити кришу, сьогодні не тече.
Угу.
І в цьому році ми повністю проведемо утеплення і реконструкцію наружних фасадів. Він у нас великий на шістсот місць. Мабуть, таких будинків культури у інших районах немає. От я знаю по Водолазі, там всього на триста сорок місць. Тут будинок культури вдвічі чи втричі навіть більший.
Ну і я вам скажу так, що у будинок культури збирається не примусово, а коли об'являється якийсь захід, то повністю повний він, тому що інших закладів культури в нас немає, де люди могли б зібратися. І на всі заходи вони ходять добровільно, самостійно.
Данное мероприятие не поможет сэкономить, так сказать.
Ну, звісно, вони поможуть зекономити, бо він же йде з енергозберігаючими утеплителями, йде. Понятно, що воно значно, я думаю, процентів до двадцяти воно е, зменшить е, теплоємкість.
Угу. За счет местного бюджета, да? Хорошо, спасибо.